У Романа Гончаренка розпитаємо, це оглядач Deutsche Welle, Німеччина і ведучий подкасту «Was ist das?». Пане Романе, вітаю, як чуєте?
Доброго дня, дякую за запрошення.
Слухайте, ну справа завжди в інтонаціях. Ми прекрасно розуміємо, що текст може бути вивірений 115 тисяч разів, що ми і спостерігаємо, бо в принципі текст один і той самий, і ми в Україні, певно, що років з 12 можемо ретранслювати, я маю на увазі українці років з 12, сьогодні можуть ретранслювати все те, що сказали, скажуть або ж зараз скажуть європейські лідери. Що ми не зрозуміли з інтонацій, з поглядів або з кулуарних домовленостей і перемовин, які нині в Німеччині? На що можемо розраховувати від Берліна?
Ви знаєте, дуже важко давати зараз якісь оцінки, оскільки після Аляски ситуація змінюється мало не щогодини, тобто з'являються якісь нові деталі. От зараз ми бачимо на момент нашої з вами розмови, що нібито Росія запропонувала, щоб Україна вивела свої війська лише з Донеччини, тобто не з усіх чотирьох регіонів, які вона прописала у своїй конституції як російські в 22-му році. І очевидно, що зараз поки що реакція політичного Берліна відносно стримана. Тобто так, є заяви про продовження підтримки України, це і заяви Мерца, і інших європейських лідерів, але з іншого боку, і сам Мерц, і міністр закордонних справ Німеччини поки що досить обережно висловлюються. Очевидно, що йде узгодження позицій. Всі очікують знову розмов в рамках так званої коаліції рішучих в неділю. І, тобто, це, як ви слушно зауважили, перед поїздкою президента Зеленського до Вашингтона. Тобто йде, очевидно, узгодження позицій, що можливо, що ні. Тут важливий момент. Перед зустріччю Трампа з Путіним, коли президент Зеленський був в Берліні, вони домовилися про кілька пунктів, які вони також передали Трампу. І один із цих пунктів – це послідовність переговорів, а саме спочатку припинення вогню, потім переговори. І от зараз ми чуємо, що Трамп нібито вже не наполягає на припиненні вогню як передумові цих перемовин. І от зараз, очевидно, європейці думають, як на це реагувати.
А якою може бути реакція? Ну, насправді, мені виглядає так, пане Романе, і ще до зустрічі з Аляскою я говорила з експертами, аби ми не пішли по колу, бо вже на півколо зайшли, коли Дональд Трамп почав ретранслювати і повторювати наративи, які просуває Кремль, про те, що могли дійти до Києва, але не дійшли, тому що їхали сільськими дорогами, і про те, що ми, Київ, має бути більш договороздатними і так далі. Мої побоювання у тому, щоб це не зупинилося і не, або не призупинилося, не напівзупинилося історія з постачанням зброї і допомогою для України. Чи ви бачите такі ризики?
Ризик такий, безумовно, існує, хоча б тому, що Дональд Трамп кілька разів міняв свою позицію. Це стосується не тільки України, але й України в тому числі.
Тобто нема довіри до нинішнього очільника Білого дому. З іншого боку, європейці не можуть собі дозволити зараз якось різко змінити свій тон, свою позицію. Тобто вони продовжують наполягати на тому, що потрібні переговори президента Зеленського з президентом Путіним. Вони підтримують Україну, вони продовжують говорити те, що ми чуємо вже давно, і ця справді позиція не зміниться, що вони продовжать надавати Україні зброю, політично її підтримувати, дипломатично і так далі. Але з іншого боку, після цієї зустрічі на Алясці європейці ще намагаються зрозуміти, що саме, про які попередні домовленості говорили Трамп і Путін. Можливо, вони знають ще не все, їм потрібен час, щоб це проаналізувати і, відповідно, виробити якусь спільну свою позицію. Для Європи тут проблема полягає в тому, що вона не може зараз сказати: окей, якщо Америка пристала на бік Росії, а є підстави, принаймні в деяких пунктах так припускати, це саме те, про що я щойно говорив, саме послідовність переговорів чи припинення вогню. І ще одне спірне питання – це на основі чого йти, вести ці переговори, оскільки європейці і Україна єдині в тому, що треба говорити про ситуацію на даний момент, а саме про лінію фронту, контактну лінію, як говорив Фрідріх Мерц, який називають тут в Європі. А Росія наполягає на виведенні українських військ, в тому числі з території, які вона не контролює зараз. Це в першу чергу Донецька область. І отут європейці дуже обережно себе поводять. Тому я б зачекав поки що з якимись далекосяжними висновками. У будь-якому разі для Європи зростає тиск, як і на президента Зеленського, ми це бачимо поступово, але він невпинно зростає. І він зростає також на Європу. Європі доведеться обирати, як поводити себе далі з Дональдом Трампом і з Володимиром Путіним, якщо, наприклад, Трамп домовиться про якесь пом'якшення санкцій проти Росії. Ми бачили, що президент Зеленський принципово казав, що Україна не проти цього, але є певні умови. Тобто, і от які ці умови? От навколо цього вестимуться дискусії.
Лідери коаліції рішучих зустрінуться вже завтра. Це повідомлення ми бачимо в кількох медіа, зокрема The Guardian і так далі, великий список. Лідери говоритимуть по відео перед візитом президента Зеленського в Вашингтон. Спільне головування Макрон, Стармер і Мерц. Що ще не сказали, про що ще не домовилися? Це звірка позицій або це додаткові карти, вибачте, що я таку метафору використаю, для зустрічі, для бесіди?
Це, тобто, дуже важко говорити про що ще не домовленість, оскільки ці домовленості ще не завершені, тобто вони ще в процесі. Для європейців дуже важливо зберегти, наскільки це можливо, підтримку Дональда Трампа саме в плані надання Україні зброї та розвідданих. Ми бачили, що в попередні місяці Сполучені Штати припиняли частково цю допомогу, і це було дуже болюче для України. Європейці не могли це компенсувати. Тому, відповідно, вони теж зацікавлені, щоб якомога далі відтягнути час, якщо справді Дональд Трамп вирішить припинити цю допомогу Україні або згорнути. І поки що нема підстав про це говорити, оскільки в тому числі за допомогою Фрідріха Мерца Дональд Трамп погодився продавати зброю європейцям, які потім надаватимуть її Україні. Але ми не можемо виключати, що ситуація Білого дому зміниться з якихось міркувань. Можливо, Володимир Путін зміг під час їхньої короткої зустрічі без свідків, коли вони були разом в лімузині Дональда Трампа, щось йому сказати і спробувати якось перетягти того на свій бік. Поки що це лише припущення. В Європі, тут в Берліні, всі радіють, тому що в останній момент було змінено формат цих переговорів і не було зустрічі тет-а-тет лише з перекладачами, а була зустріч майже тригодинна в присутності міністрів закордонних справ і радників. Тобто побоювання, що Трамп піде на якісь далекосяжні поступки Росії, нібито не виправдалися, але впевненості в цьому остаточно немає.
Пане Романе, так. Справа в тому, що наші експерти саме акцентують, що нібито тет-а-тету не було, але він був у тому самому лімузині. І питання у тому, що можна говорити, що зустріч закінчилася вдвічі швидше, ніж планувалося, замість 6 годин 3. Тому що не було про що говорити, або тому, що про все домовилися. Це, знаєте, як з якого боку подивитися. Але до вас, знаєте, сформулюю інакше питання. А з чим зараз доведеться стикнутися Мерцу? Бо очевидно, що оці заяви від європейських лідерів, які акцептують територіальну цілісність, які акцептують суверенність рішення Києва в питанні суверенітету, цілісності і подальшої європейської або атлантичної, я не буду казати північно-атлантичної, але так, атлантичної інтеграції, вони ж, певно, що будуть обговорюватися всередині країни, оскільки вони матимуть додаткову потребу у фінансовій підтримці, а це про гроші. А ми ж розуміємо, що в Німеччині прям крепко рахують гроші. То з чим Мерцу доведеться зіштовхнутися і що кому пояснювати?
Мерцу доведеться пояснювати своїм виборцям, що в будь-якому разі Німеччині доведеться бути ще більш активною. Тобто це, хоча насправді, і безумовно.
Щедрішою, так?
Тобто Мерц і так, в принципі, зараз намагається відігравати більш активну роль в європейській, світовій дипломатії, і в тому числі в українському питанні. Але це вимагатиме в будь-якому разі або більшого фінансування України, щоб вона могла сама себе захищати, Поки що те, що надає Німеччина та інші країни, явно недостатньо для цього. Або бути готовою відправити в Україну своїх вояків. Зараз про це в Німеччині не говорять, але про це пишуть коментарі в газетах. Мої колеги-журналісти кажуть, що Мерцу доведеться починати цю дискусію, а рано чи пізно. Ми чули заяви від коаліції рішучих Британії та Франції, двох провідних країн, які заснували цю коаліцію, що вони готові відправити кілька десятків своїх солдатів в Україну, якщо справді буде сталий мир. Від Німеччини ми таких заяв не чули. Тобто Німеччина поки що явно уникає цієї дискусії, оскільки це дуже болюче питання для німецького суспільства. І в Німеччині також не так багато ресурсів для цього. Але це постане, це питання постане, як тільки стане зрозуміло, що війна закінчується. Але варто усвідомлювати, і це переважна більшість німецьких коментаторів звертають на це увагу. Поки що ми дуже далекі від закінчення цієї війни.
Пане Романе, вам спасибі. Роман Гончаренко із нами був щойно, оглядач Deutsche Welle, Німеччина, ведучий подкасту «Was ist das?».